Що є ті міста, які декілька днів поспіль, зокрема Фастів, потрапляють під російські атаки. Тож будемо, звичайно, говорити про це. Говоритимемо про наше прикордоння, про Чернігівщину, Сумщину. Розуміємо, постійно ці міста і ці регіони теж потрапляють під російські удари. Тож все проаналізуємо і, звичайно ж, мапу бойових дій. Як я вже зауважила, третю ніч поспіль росіяни атакують Фастів дронами. Оборонці неба сьогодні зафіксували щонайменше один БПЛА в напрямку міста. І за повідомленнями Київської обласної військової адміністрації, близько 23-ї в повітряному просторі області виявили ворожі ударні безпілотники. Моніторинги попереджали про роботу протиповітряної оборони. І нагадаю, що протягом вихідних Фастів опинився під прицілом окупантів. У ніч на суботу внаслідок комбінованої атаки постраждав залізничний вокзал і моторно-вагонне депо. І супроти неділі теж лунала тривога в місті, теж була загроза безпілотників. І також під постійною небезпекою обстрілів перебувають прифронтові території. Зокрема, цієї ночі російські дрони ударили по Охтирці, що на Сумщині. Вже відомо про 7 постраждалих внаслідок влучання в дев'ятиповерхівку. Серед поранених є одна дитина. І за інформацією ДСНС, усіх потерпілих деблокували із-під завалів. І, як повідомляє очільник ОВА Олег Григоров, їх доставили до лікарні. Двох людей довелося ушпиталити, інші повернулися лікуватися додому. Також цивільний будинок зазнав масштабних руйнувань. Виникла пожежа в квартирах із 2 по 5 поверхи і біля осередку прильоту оперативно розгорнули пункт незламності для того, щоб люди, які опинилися під час нічної атаки у цих розгромлених будинках, в розгромлених своїх квартирах, мали хоча б десь місце прихистку. І так само не відпускають, на жаль, окупанти з-під свого вбивчого прицілу Харківщину. До 4 осіб зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Куп'янська-Вузлового. І саме про таке сповіщає Національна поліція України. На жаль, чоловіка, якого ушпиталили із тяжкими пораненнями, не вдалося врятувати медикам. І загалом протягом минулої доби росіяни били по Харківщині із авіації та FPV-дронів і також завдали один ракетний удар. Ми розуміємо, що ось це все наслідок того, що 4 людини загинули від російської агресії. І далі будемо рухатися до передової. Росіянам вдалося просунутися у Мирнограді. І я хочу звернути вашу увагу на мапу бойових дій, тому що саме ось ця ділянка Донеччини у нас є доволі гарячою, доволі активною. І ось про просування у Мирноградській агломерації біля самого міста Мирноград, зокрема, повідомляє аналітичний проєкт Deep State. І бачимо, що червона зона вже сягає околиць міста. Розуміємо, ось тут вона Саме в нас збільшилася, протягнулася. І так само ворог постійно вдається до так званої тактики інфільтрації, тобто проникнення вглиб наших позицій. І через це бачимо, що значно розширеними є сірі зони, зокрема, і це також ускладнює роботу наших військових і наших оборонних позицій. Звичайно, постійно ось ці фіксації зальотів російських дронів на логістичні шляхи фіксуються. І також загалом хочу поговорити про активність ворога по всій лінії розмежування. Знаємо, що протягом доби зафіксували 139 бойових зіткнень. Дещо стабілізувати ситуацію вдалося на Куп'янському напрямку. Там завчора лише дві атаки здійснив противник. І якщо більш детально дивитися на те, що відбувається в нас на мапі бойових дій, бачимо, ось тут у нас розташоване те місто, куди ворог постійно зосереджує також свої атаки. Але, за словами начальника управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктора Трегубова, росіяни біля Куп'янська потрапили, цитата, в патову ситуацію, тому що 3 тижні тому українцям вдалося ворожі підрозділи відрізати від постачання і, відповідно, вони залишилися у північних районах міста і далі просуватися не можуть. Саме про таке говорять наші військові. Знаємо, що росіяни постійно намагаються посіяти фейки про так зване захоплення міста, оточення міста, але знову ж таки закликаю вас орієнтуватися саме на заяви наших військових. І, звичайно, ми постійно говоримо про наших оборонців. І хочу звернути увагу зараз вашу на QR-код, який з'явиться в кутку нашого екрана. 77-ма окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада відкрила збір на нагальні потреби. Мета – накопичити 700 тисяч гривень, і вже зараз зібрано трохи більше як 22 тисячі. Тож, будь ласка, скануйте QR-код, який ви зараз бачите в кутку екрана, і таким чином ви зможете примножити цю суму. Це збір для оборонців саме Куп'янщини, і про цю ділянку фронту ми будемо зараз розмовляти, зокрема, із Віктором Петровичем. Це військовослужбовець ось цієї 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади. Я вас вітаю, пане Вікторе. Дякую, що доєднались до етеру.
Доброго ранку.
Ми чуємо різноманітні заяви, як і ворожої пропаганди, так і наших військових. І, звичайно, орієнтуємося на ваші слова. Будь ласка, розкажіть, яка ситуація станом на сьогоднішній ранок навколо міста, загалом на Куп'янській ділянці, де зараз найбільше ворог зосереджує у вашій зоні відповідальності війська, ну і, відповідно, як багато він накопичується?
Загалом ми знаходимося південніше Куп'янська, тому я, скажімо так, не коментую ситуацію саме біля Куп'янська, в Куп'янську і околицях Куп'янська. Ми південніше, ближче до Борової, але це вважається також Куп'янським напрямком. Загалом ситуація, ну, стабільно, <clears throat> скажімо так, важка. Зараз ворог, очевидно, зосередився не на нашому напрямку, тому нам вдається в нашій смузі відповідальності навіть деякі позиції відбивати назад, там займати більш вигідні позиції, тобто покращувати свої позиції, своє становище, але ворог постійно намагається просунутися. Ну, скажімо так, це зараз війна на витривалість йде, на, скажімо, те, хто ефективніше буде використовувати свої ресурси. Тому ми намагаємося так, поки ворог не концентрується на нас, відновити позиції, зайняти якомога вигідніші позиції для того, щоб коли він знову переключиться на нас, мати кращі позиції, ну і відповідно легше його було відбивати. Тому ситуація, скажімо так, складна, постійно складна. Вже 2 роки я, ну, не знаю, не було такого, щоб якось вона особливо полегшувалася. Єдине, що зараз вони не використовують техніку і використовують піхоту виключно малими групами. Але за тиждень, скажімо так, нам вдається від 50 до 100 чоловік ворожої піхоти знищувати.
От, до речі, пане Вікторе, про ворожу піхоту, її знищення, можливо, про потрапляння в полон. Чи вдається вам брати росіян саме в полон і що вони кажуть, в якому стані вони до вас потрапляють, відповідно, якою інформацією діляться?
Власне, вдається брати в полон, ну, скажімо, це доволі складно, тому що там треба, щоб всі зірки зійшлися, і там якийсь Юпітер був в Венері, умовно кажучи, щоб дуже сильно пощастило окупанту, він не потрапив ніде, ні під який снаряд чи дрон, і ні під наш, ні під, скажімо так, їхній, тому що вони також абсолютно не дураки добивати своїх, хто здається в полон. Абсолютно запросто це роблять, без жодних, скажімо так, вагань, от, і моральних дилем. Тому вони потрапляють, ну, переважно потрапляють ті, хто тижня-два, як підписав контракт. Тобто в них від підписання контракту до загибелі, ну, приблизно проходить 2 тижні. Ну, або якщо комусь пощастить, то він здасться в полон. От, це за 2 тижні переважно відбувається, тобто їх там десь на Росії там підписують вони контракт, потім їх перевозять кудись в Воронеж, вони там тиждень чистять картоплю, ходять в якісь наряди, ну, трошки, можливо, вчаться стріляти, потім їх перевозять ближче сюди, і тут в них тижнева підготовка, і, в принципі, в них, скажімо так, логіка така: кому показали стріляти, і він швидко навчився, той хороший воїн, той, може, виживе, якщо дуже сильно пощастить. Хто не навчився за тиждень, того, в принципі, і не варто було більше вчити. <clears throat> Він, перепрошую, той поганий воїн, на того не треба було тратити часу. Ну, тобто в них така, виживає той, хто більш пристосований до війни, відповідно, його ставлять там вище кудись командиром, гнати цих наступних мобілізованих на убій. Тому система приблизно така, ну і, в принципі, переважно ті, хто потрапляють, це вони 2 тижні як мобілізовані.
І ще хочу щодо особового складу противника уточнити у вас, чи не фіксуєте в своїй зоні відповідальності таке явище, як росіяни називають одноразові солдати. На жаль, от ваші побратими з інших ділянок фронту нам таке розповідали, що бачать ось це як українців, переважно із окупованих територій, саме вони кидають в такі одноразові штурми. Чи не спостерігаєте ви в себе під Куп'янськом ось таку ситуацію?
Ну, в принципі, це, скажімо так, ситуація не тільки українців вони кидають, своїх також кидають абсолютно без якихось... Ну, по суті, в них, в принципі, вся піхота одноразова. Тобто там вижити, ну, це якийсь один, може, відсоток в такому штурмі. Тобто от тих, кого вони тільки набрали, тих, хто ще не має досвіду, вони взагалі ніяк жодним чином не цінують. Тобто їм байдуже, поки, якщо він там вижив в кількох штурмах, то це вже там досвідчений якийсь піхотинець, його вже можуть більше цінувати. От, його вже можуть там відправляти в більш професійні, скажімо так. Ну, тобто, те, що я розказую, це не означає, що в них тільки виключно оце от ті, хто 2 тижні в армії. Ні. В них є і професійні штурмовики, які йдуть вже після м'ясних штурмів. От, тобто в них йде накат, накат, накат таких новоприбулих, які ще нічого не вміють. Після того йдуть вже більш професійні, які йдуть там в стики підрозділів, які переміщаються правильно. Тобто досвідчені військові в них також є, і ну просто ті, хто не досвідчені, вони їх використовують без, скажімо, якогось такого жалю. От і тому вони в принципі в них більшість піхоти одноразово.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Вікторе, за те, що розказали про актуальну ситуацію у вашій зоні відповідальності. Розуміємо, що ворог, хоч і ось такий, як ви кажете, інколи буває одноразовим, але він багаточисельний і дуже великою з цією кількістю інколи здобуває перевагу. Але, знову ж таки, звертаюсь до наших глядачів, ми можемо технологічно переважати ворога і завдяки вашим донатам це, звичайно, можемо зробити. Спасибі вам величезне, пане Вікторе, за те, що доєднались до етеру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади. Говорили про Куп'янський напрямок, про ситуацію навколо населеного пункту Борова. Розуміємо, що це трішки південніше від Куп'янська. Як ми почули, ворог там дещо зменшив свою активність, але загалом атаки постійні не припиняються протягом уже кількох років.